Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – вода та її роль на Землі. Водна оболонка Землі або гідросфера включає води Світового океану та суходолу. Водою покрито 70,8% поверхні Землі. Загальний обсяг води становить 1,386 мільярда кубічних кілометрів води. Із цієї кількості 1,341 мільярда метрів кубічних води припадає на Світовий океан. Друге місце після океану посідає вода, яка акумулюється в льодовиках Арктики і Антарктики – 25 мільйонів кубічних кілометрів. Наступне місце за обсягом займає підземна вода. Вона міститься в порожнинах, тріщинах і сягає великих глибин. Визначаючи кількість води, враховують тільки частину, доступну людству в його господарській діяльності. Орієнтовно цей обсяг дорівнюватиме 23,4 мільйона кубічних кілометрів. На поверхні суходолу вода міститься в озерних улоговинах 176,4 тисяч кубічних кілометрів і у річках 2120 кілометрів кубічних. В атмосфері у вигляді водяної пари міститься 12,9 тисяч кубічних кілометрів води. У біосфері вміщується 2,5 тисячі кубічних кілометрів води. Розподіл прісної води за континентами зображено на малюнку. Світовий океан – це єдина водна оболонка планети, яка сильно розчленована. Загальна його площа дорівнює 361 мільйон кілометрів квадратних. Міжнародна гідрографічна організація від 2000 року розрізняє 5 океанів – Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний. Тихий океан або Великий – найбільший і найглибший. Він у багато разів більший, ніж увесь суходіл, і охоплює половину площі всього Світового океану. На частку Світового океану припадає майже 70,8% усієї поверхні планети. Інша її частина належить континентам і островам. На материкових територіях містяться річки, озера, підземні води та льодовики. Усі вони разом – це і є гідросфера. Вода в рідкому стані – це джерело життєвої енергії для всіх живих істот.
Енергетична взаємодія океану і літосфери відбувається в береговій зоні та на дні океану. У береговій зоні, а також на шельфі відбувається глобальний процес перетворення енергії прибережних вод, передусім енергії морських хвиль. У міру поширення хвиль над прибережним мілководдям їхня енергія неперервно трансформується. Цю трансформацію скеровують два протилежні процеси. Перший – розсіювання хвильової енергії внаслідок тертя частинок води об дно. Другий – концентрація хвильової енергії за рахунок її перерозподілу в межах тих ділянок, де зменшується потужність шару води. Якщо домінує перший процес, то відбувається зменшення висоти хвилі. За переважанням другого висота хвилі наростає. Напрямок і характер течії річок залежать від рельєфу. Берегова зона морів і океанів є одним з найпотужніших факторів втрати енергії, яку передає атмосфера океану. У місцях повної втрати енергії накопичується осадовий матеріал, утворюються донні й прибережні відкладення. Згодом ці відклади перетворюються на різноманітні осадові породи. Таким чином, кінцевим результатом процесу взаємодії гідросфери і літосфери в береговій зоні є нарощування земної кори літосфери. Енергетична взаємодія літосфери і океану пов'язані також з тепловим потоком, що надходить на дно океану із земних надр. Як відомо, середня величина його невелика, але в межах середини хребтів і перехідних зон значна. Роль впливу ендогенного тепла на природні шари води помітна як для термічного режиму придонних вод, так і для розвитку придонних глибоководних ландшафтів загалом. Активні надходження ендогенної внутрішньої енергії Землі в придонні шари океану відбуваються під час підводних вулканічних вивержень і землетрусів. Вони викликають зміну рельєфу дна, а також є причинами цунамі. Під час вулканічних підводних вивержень в океан також потрапляють вулканогенні тверді продукти та гази. Таким чином, це найяскравіший вияв взаємодії та взаємозалежності гідросфери і літосфери. Не менш важливе значення для цієї взаємодії мають зміни рельєфу дна океану під дією ендогенних сил. Ці зміни пов'язані з накопиченням товщ осадового матеріалу і визначають зміни ємності океанських западин.
Різний уламковий і розчинений у воді матеріал, що неперервно приносять річки чи утворюється від руйнування морських берегів, виноситься у відкрите море і відкладається на дні, утворюючи морські відклади. Але моря змінюють свої розміри. За багатомільйонну історію Землі вони багато разів наступали на материки і відступали назад, зменшуючись у розмірі. Щоразу під час наступу вони руйнували старі і створювали нові відклади. Вивченням процесів осадонагромадження на дні морів, утворення родовищ корисних копалин, руйнування берегів та інших процесів займається морська геологія. У рельєфі дна океану виділяють кілька рівнів. Перший – підводна окраїна материків. Тут спостерігаються геологічні структури, що утворились на материках з родовищами корисних копалин і релікти материкового рельєфу. Середня глибина шельфу 200-250 метрів, але в багатьох випадках бувають відхилення від цих величин. Так, наприклад, на дні Баренцевого моря релікти суходолу трапляються до глибин 350-400 метрів, а в східній частині Антарктичного шельфу до 400-500 метрів. Другий рівень – це материковий або континентальний схил. Це перехідна зона від шельфу до дна Світового океану, яка простягається на глибинах 2000-2500 метрів, іноді до 3000 метрів. Такий схил спостерігають уздовж шельфу Північного Льодовитого океану, біля Атлантичного узбережжя США і Бразилії, західного і південного узбережжя Австралії та в інших місцях. У багатьох випадках поверхня материкового схилу прорізана підводними каньйонами завглибшки від кількох сотень до 1,5-2 тисячі метрів і більше. Деякі каньйони виходять на шельф або навпаки глибоко опускаються до дна океану. Третій рівень – дно або ложе Світового океану, розташоване на глибинах від 2500-3000 метрів до 6000 метрів. Воно займає близько половини поверхні планети. У рельєфі дна переважають плоскі хвилясті рівнини, що відокремлені одна від одної підвищенням різного походження. В Атлантичному, Індійському і Тихому океанах є величезні хребти, які в більшості випадків називають серединноокеанічними. У них вздовж осьової частини простежуються рифтові долини, які утворилися в результаті розходження океанічного дна під впливом конвекційних течій мантійної речовини в астеносфері. Таким чином, рельєф дна Світового океану дуже складний.
Основна частина організмів живе тільки в морській воді нормальної солоності. Залишки організмів створюють осадові, часом дуже потужні товщі порід. Рух води в океанах і морях має велике геологічне значення. Від нього залежить руйнування берегів, перенесення та диференціація за глибиною осадового матеріалу. Це хвильові рухи, течії, припливи і відпливи. Щоб уявити геологічну діяльність рухливих вод, наведемо деякі дані. Довжина хвиль за 10-бального шторму може досягати 200 метрів, а висота – до 10 метрів. Хвильові рухи зазвичай відчуваються на глибині до 50 метрів, зрідка до 100 метрів. У відкритих океанах ці рухи іноді можуть відчуватися до 150-200 метрів і більше. Морські течії переміщують велику кількість мулистих, піщаних і галечникових відкладів. Руйнівна робота моря особливо активно виявляється в береговій зоні. Тут її виконують хвилі. Під час великих штормів вони б'ють по урвистому берегу з величезною силою, що може досягати 15 тонн на метр квадратний. У внутрішніх морях, у Чорному морі до 11 тонн на метр квадратний і до 70 тонн на метр квадратний в океанах. Унаслідок цього берегова лінія відступає. Руйнування берега моря ударами хвиль називається абразією. За наявності крутого берега, який називають кліфом, максимальне руйнування відбувається біля підніжжя обриву. Тут поступово утворюється хвилеприбійна ніша. У результаті відступу берега утворюється нахилена в бік моря підводна поверхня, яка називається абразивною терасою. Між підводною терасою і береговим обривом виникає смуга, що покрита гравієм, галькою та піском, яка називається пляжем. Швидкість відступу берега залежить від міцності гірських порід і сили удару хвиль. У середньому це становить 1-3 метри за рік. Але є випадки, коли вона досягає 12 метрів за рік. Це береги Чорного моря, які складені неміцними осадовими породами. Ще один приклад – це розмив у районі узбережжя Грузії біля річки Інгурі – 16 метрів за рік. В результаті хвилевої діяльності та вздовж берегових течій утворюються різні акумулятивні форми. Бари – це акумулятивні форми, що простягаються вздовж берега. Нерідко вони бувають досить довгими. Арабатська стрілка має довжину 115 км. Це один з найбільших у світі барів. Коси – це форми, що утворюються, наростаючи від берега. Вони також бувають великими. Так, Бердянська коса має довжину 23 км, а Тендрівська – більше 90 км. Пересипи відділяють лимани від моря. Томболо з'єднують острови з берегами.
На узбережжях морів нерідко утворюються акумулятивні тераси. Вони простежуються також уздовж Чорного і Азовського морів, а утворились наприкінці кайнозойської ери. Осади в морях і океанах нагромаджуються за певними закономірностями. Знаючи їхнє утворення і розподіл, можна передбачити місця утворення і розміщення корисних копалин, відтворити палеогеографічні умови минулих епох. Процес осадонагромадження в морях і океанах називають седиментацією. Там гірські породи утворюються внаслідок нагромадження мінералів і гірських порід, що були принесені здалеку річками, вітром і айсбергами в результаті руйнування берегів, відкладання на дні продуктів підводної вулканічної діяльності, життєдіяльності тварин і водоростей. За походженням виділяють кілька типів морських осадів. Теригенні утворюються за рахунок руйнування гірських порід суходолу і виносу їх у відкрите море річками, вітрами та льодовиками. Хемогенні утворюються з морської води хімічним шляхом і потім осідають на дно. Органогенні або біогенні утворюються за рахунок нагромадження мінеральних скелетів відмерлих безхребетних тварин і водоростей. Вулканогенні утворюються в результаті діяльності підводних вулканів. Полігенні – осади змішаного походження. Характерною особливістю океанічних вод є перебування в постійній неперервній взаємодії насамперед з атмосферою. При цьому Світовий океан, основне сховище водних запасів планети, відіграє одну з провідних ролей у формуванні неповторного обличчя нашої планети. Світовий океан – найважливіша ланка в ланцюзі одержання і перерозподілу сонячної енергії по земній поверхні. Якби на Землі не було Світового океану і клімат залежав би лише від сонячної радіації, то на екваторі б середня річна температура дорівнювала плюс 33 градуси за Цельсієм, а навколо полюсів мінус 32 градуси за Цельсієм. Але завдяки саме океанові, переміщенню повітряних мас, а також гігантським океанічним течіям, сонячна енергія розподіляється більш рівномірно по всій поверхні Землі. Світовий океан не тільки зігріває суходіл, він майже єдиний резервуар води і забезпечує через атмосферу суходіл вологою. Понад 85% об'єму атмосферних вод, які беруть участь у кругообігу, утворюються за рахунок випаровування з поверхні Світового океану. Вода, що випаровується з поверхні Світового океану, дає не тільки вологу біосфері та суходолу, а й значно впливає на інші фізико-географічні умови.
Так, наприклад, пара води, яка перебуває в атмосфері, пропускає короткохвильову сонячну радіацію і затримує довгохвильове випромінювання сонця. Тропічні циклони належать до найгрізніших явищ природи. Виникають вони над теплими водами тропічних морів і супроводжуються людськими жертвами, руйнуваннями, величезними збитками. Постійно діючі процеси в океані, атмосфері і на поверхні континентів, рух повітряних і водних мас, вологообіг, тісно пов'язані один з одним і утворюють систему, яка перебуває в певній рухомій рівновазі. Зміни в одному процесі впливають на перебіг інших. Особливу роль в мікропроцесах взаємодії океану і атмосфери відіграє тепловий баланс океану. У тропіках взимку і улітку діють приблизно однакові теплові потоки, а в середніх широтах океан віддає мало тепла влітку і набагато більше взимку. Максимальні теплові потоки в атмосфері рухаються над теплими океанічними течіями, наприклад, Гольфстрім і Куросіо. Вплив Гольфстріму дуже позначається на природі Північного Льодовитого океану. Ця течія приносить 45% річної кількості тепла в північні моря. Саме завдяки Гольфстріму на північному узбережжі Європи значно тепліше, ніж у Північній Америці на тих самих широтах, а поблизу південних берегів Норвегії температура досягає середньорічної температури Києва. Роль такої самої печі відіграє Куросіо для Японії. Є багато холодних течій, які також впливають на клімат. Так, із моря Баффіна виходить Лабрадорська течія, яка несе холодну воду з айсбергами з полярних морів. Вважають, що саме вона була причиною трагічної загибелі Титаніка в 1912 році. Холодна перуанська течія біля берегів Південної Америки помітно впливає на атмосферні процеси в цьому районі. Повітряні маси, проходячи над холодними водами цієї течії, не насичуються вологою і не приносять опадів на материк. Саме тому на узбережжі й західних схилах Анд не буває опадів по кілька років, район пустелі Атакама. Ресурси Світового океану поділяють на біологічні, мінеральні, енергетичні, рекреаційні. Це ресурси, що вже видобувають або можуть видобувати з води прибережної частини, дна та надр океанів і морів. Біологічні ресурси океанів – це риби, кити, молюски, кальмари, мідії тощо, ракоподібні, краби, креветки, кріль тощо, деякі види водоростей, що використовують для виробництва продуктів харчування і одержання цінних речовин для промисловості, сільського господарства, медицини. Вони належать до відновлювальних ресурсів. Загальну масу живих організмів Світового океану оцінюють приблизно в 35 мільярдів тонн.
Глобальне потепління призводить до зміни розміщення рибних ресурсів. Показовим прикладом є зміни, що відбуваються в Північному Льодовитому океані, танення льодовикового покриву, що призводить до докорінних змін середовища проживання різних видів риб. Адже зміни відбуваються швидше, ніж вони можуть пристосуватися до цих змін. Обсяги поповнення рибних запасів, видобування яких становить від 0,4 до 0,9 усього морського промислу, досягає 200 мільйонів тонн щорічно. Основними районами вилову риби у світі є шельфові ділянки, що займають 7-8% площі Світового океану і забезпечують 90% обсягів вилову, а також центральна частина Тихого океану, прибережні води островів Океанії та Північна Атлантика. Найбільші рибопромислові країни світу – це Японія, Росія, Китай, США, Чилі, Норвегія, Індія, Республіка Корея, Данія, Таїланд, Індонезія, Велика Британія. Найбільше риби у відкритому океані українські кораблі виловлюють біля берегів Марокко. Дедалі більшого розвитку набуває штучне розведення на фермах та морських плантаціях деяких видів молюсків, водоростей, що дістало назву марикультури. Мінеральні ресурси океанів представлені нафтою, газом, групою твердих корисних копалин. Перспективними регіонами для видобутку нафти та газу є 13 мільйонів квадратних кілометрів шельфової зони Світового океану. Геологічні запаси нафти оцінюють в 0,3 трильйона тонн, а газу у 140 трильйонів метрів кубічних. Світовий видобуток нафти з шельфу становить 1/4 загальних обсягів, газу – 1/10. Найінтенсивніше видобування ведеться в Перській, Мексиканській затоках, затоці Маракайбо, Північному і Каспійському морях. Підводне видобування кам'яного вугілля на шельфі здійснюють Нова Зеландія, Канада та Австралія. У перспективі зростатиме видобування залізних руд, міді, нікелю, олова, титану, сірки, фосфоритів, будівельних матеріалів та інших видів корисних копалин із дна океанів і морів. Підраховано, що води Світового океану містять понад 60 хімічних елементів. З морської води видобувають багато кухонної солі, 1/3 солі, що споживають люди, магнію, хрому, калію. Зростає використання опрісненої морської води – Кувейт, Казахстан, Японія, Туркменістан, Азербайджан. Енергетичні ресурси океану – це принципово доступна механічна та теплова енергія його вод. Поки що з енергетичних ресурсів Світового океану найбільше використовують енергію припливів і відпливів, яку вчені оцінюють в 1 мільярд кіловат. Перша промислова припливна електростанція діє у Франції, в гирлі річки Ранс.
Рекреаційні ресурси – це сукупність природних, природотехнічних, соціально-економічних комплексів і їхніх елементів, що сприяють відновленню та розвитку фізичних і духовних сил людини, її працездатності. Розрізняють природні та соціально-економічні або природні і культурно-історичні ресурси рекреаційної діяльності. На характер використання рекреаційних ресурсів надзвичайно впливає екологічний стан території, забрудненість вод, повітря, ґрунтів, стабільність у соціально-політичному житті суспільства, економіці країни. На сучасному етапі стали популярними туристичні подорожі на кораблях, круїзи, підводне полювання, спортивне рибальство, віндсерфінг, подорожі на яхтах, катамаранах тощо. Світовий океан як ресурс – це 80% вулканічної діяльності планети, 93% тепла планети, 60% мегаполісів розміщено на його берегах, 30% видобування сирої нафти, 80% перевезень у міжнародній торгівлі тощо. Вода є основою життя на Землі. Великі маси Світового океану накопичують сонячне випромінення та поглинають більшу частину викидів різних газів, у тому числі внаслідок людської діяльності. Різні частини Світового океану мають відмінні між собою режим циркуляції води, льодовий режим, солоність тощо. Велике значення при цьому має вплив людини. Не тільки океан має віддавати людям свої багатства, а й люди повинні раціонально їх використовувати. Усе це можливо, якщо в темпах розвитку морського виробництва враховувати збереження та відтворення біологічних ресурсів океанів і морів і раціонально використовувати їхні мінеральні багатства. За такого підходу Світовий океан допоможе людству в розв'язанні продовольчої, водної та енергетичної проблем. Всесвітній день океанів відзначають 8 червня. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Вода та її роль на Землі». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!